Вітаю, колеги! На сьогодні є популярне запитання – це яка максимальна тривалість відпустки без збереження заробітної плати під час воєнного стану? Тож я, Ірина Житкова, експерт з трудового права, керівник сервісу «Особистий консультант» на кадровій відеоплатформі №1 KadroLand, відповім на це. Звернімося до статті 26 Закону про відпустки. Вона називається «Відпустка без збереження зарплати за згодою сторін». Фактично, вона зараз встановлює дві підстави для надання відпустки. Перше – це за сімейними обставинами та з інших причин, не більше як 15 календарних днів на рік. І у разі встановлення Кабінетом міністрів карантину відповідно до закону про захист населення від інфекційних хвороб. Наразі Кабмін продовжив карантин до 31 травня 2022 року. Також закон України від 15 березня 2022 року номер 2136 про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану ввів ще одну підставу для надання такої відпустки. Зокрема, стаття 3 цього закону визначає, що протягом періоду дії воєнного стану роботодавець на прохання працівника може надати йому відпустку без збереження зарплати без обмеження строку, встановленого частиною 1 статті 26 Закону про відпустки. Як ви знаєте, зараз воєнний стан продовжили законом до 25 квітня 2022 року. Як ви бачите, найдовша відпустка з цих трьох – це відпустка без збереження зарплати за згоду сторін на період карантину. І оптимально велику відпустку можна встановити до 31 травня цього року. І важливо, що у заяві в наказі про відпустку не забувайте зазначати дату початку відпустки і її закінчення. Не можна написати в наказі, що надати відпустку на період карантину, встановленого Кабінетом міністрів. Але таку відпустку надають за згодою сторін трудового договору. Тобто працівник може просити таку відпустку, роботодавець може погодитись або відмовити. Роботодавець може пропонувати працівнику оформити таку відпустку, але примушувати працівника оформити таку відпустку роботодавець не має права. Якщо роботодавець відмовляється надати працівнику відпустку за згодою сторін, працівник може звернути увагу на статтю 25 Закону про відпустки і перевірити, чи належить він до такої категорії працівників, на прохання яких роботодавець зобов'язаний надати відпустку без збереження заробітної плати. Наприклад, там йдеться про відпустку без збереження заробітної плати пенсіонерам за віком, особам з інвалідністю і так далі.
Але я хочу звернути увагу на пункт 3.1 статті 25 Закону про відпустки. У ній йдеться, що відпустка без збереження зарплати за бажанням працівника надається обов'язково матері або іншій особі, зазначеній у частині 3 статті 18 цього закону, для догляду за дитиною віком до 14 років на період оголошення карантину на відповідній території. Карантин, нагадаю, встановлений у нас на території України, всієї країни. Тобто мати, батько, дід, баба або інший родич, який фактично доглядає за дитиною, має право оформити таку відпустку, якщо є дитина віком до 14 років, і роботодавець не має права відмовити у наданні такої відпустки. Але це у мирний час. У період воєнного стану є також виняток з цього правила, що встановив закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. У статті 12 цього закону зазначено, що у період дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику у наданні будь-якого виду відпусток, крім відпустки з вагітністю та пологами та відпустки по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, якщо такий працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури. Тобто тільки в разі, якщо працівник працює у сфері, наприклад, транспорту, хімічна промисловість, банки, охорона здоров'я та інші, тільки в такому разі роботодавець має право відмовити працівнику у наданні відпустки на підставі пункту 3.1 статті 26 Закону про відпустки. Наша команда працює, щоб і надалі підтримувати вас. Приєднуйтесь до наших каналів у Viber та Telegram. Щодня ми публікуємо там новини, ділимося зразками документів та даємо посилання на ролики і вебінари. З колегами можете обговорити кадрові запитання. Посилання на канал є в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, будь ласка, поставте лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер 1 kadroland та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе і своїх близьких. До нової зустрічі!